Рада вас вітати. Заходьте до мого родинного музею. Покажу. Гладишки – то це згадка про маму, це молоко, корова і на чому ми виростали, звичайно. Це теж наше сімейне. Я знаю, мама тісто замішувала, але колись розказувала, що і як виходила заміж, так і кисіль заливали, бо не було тоді ні каструль, ніяких нічого. Діжечки також замочували яблука, замочували капусту з огірками. Валянки – це моїх батьків, так і залишилися. Коньки мого дитинства. Сніжинка називалася. Ну, це предмети також побуту, деякі подавали, але це мамини. Вона в мене така була умнічка. Вона робила в свій час, овечки були в колгоспі, вона настригала тих овечок. До речі, це ножниці, щоб підстригати овечок. Але вона наскубувала тихенько, от, і потім робила нитки. А коли була голодовка, то вона їздила на Западну Україну і вимінювала, зв'яже хустинку, поїде, поміняє там на зерно. Ну, щоб було за що жити. Батько в мене був музикант, це його труба, був ковалем, він єдиний у нас тут був в місцевості, так що ці всі рогачі, всі коцюби, всі сапачки, все було зроблено його руками. Він був такий молодець. Так що тертушка дуже мені запам'яталася, це дід її робив своїми руками, набить гвоздиками стільки дирочок. У мене цей стільчик маленький.
У 37-му році діда мого репресували. От, а він шив взуття. І на той час він був бригадиром в колгоспі. І цей стільчик я знайшла і запитала, чому він так, я була маленька, чому він такий. Каже, бо дід багато шив, сидів, і йому потрібно було якби для зручності зробив такий стільчик. То я його зберігаю як зіницю ока, чесне слово. Бо діда ми ніколи не бачили в житті. От. А коли вже вийшли книги реабілітовані історією, от, так знайшли його портрет там у книзі, і аж тепер ми побачили діда. Це йому десь було тоді 43 роки, то вже його там розстріляли в Житомирі. Так, не вишивала, ну, в школі, може, десь нам трошки показували, а взагалі не вишивала. Займалася бізнесом, але прийшов такий час, я захворіла. І захворіла так сильно. Батькам я не, на той час я жила в Києві, батькам про це не хотіла говорити, бо мої батьки були вже в возрасті люди. І я вирішила вишити ікону і передати мамі з батьком на пам'ять з сестрою. І з сестрою передала, дякуючи Богу, ви знаєте, вона в мене так швидко вийшла, ця ікона. І я прочувствувала, що от мене це лікує, напевно, потягнуло. І я вирішила вишити Тайну вечерю. Взяла нитки, взяла тканину, попросила мене завести до церкви, благословіння у батюшки взяла. І мені хотілося швидко вишити. Я не знаю, я сутками, напевно, шила її, бігом-бігом, молилась кожному апостолу, вишию одненького, стаю на коліна, молюся. І десь за 8 місяців я вишила. І я навіть не задумувала, що я піднімаю своє здоров'я, колю ці пальці до крові перебінтовую і піднімається моє здоров'я. І настільки мене захватило це вишивання, я до сих пір, ну, не можу зупинитися. Я навіть якщо пару хрестиків в день не поставлю, то я злюся на всіх, бо мені не хватило часу. Спочатку була тематика церковна, більше ікони йшли, а потім тематика мінялася. Мене більш на дитинство проникла, так як не маючи своїх дітей, то я хотіла свою біль, напевне, викласти в картинах на дитячу тематику.
Потім більш такі тематика пішла класика. Мені захотілося більш зарубіжжя попробувати. Але коли почалась війна в Україні, то тематика зразу ж похилилась на те, що Україна – це саме основне. Українці – це взагалі це нема слів. Я дуже люблю, дуже люблю наш народ, бо ми працьовиті. Ми на голому місці збудуємо, построїмо, а не розвалимо. Я, правда, вишила президента, і в планах було подарувати картину подружжя. Але коли війна почалася, так мені захотілося продати, задонатити на війну, тому що портрети ще ми будемо шити. А ось допомогти армії, хоч якось, хоч трошки, хто скільки може, да, якусь ту машину, якісь ті пироги, все потрібно, люди повинні згуртуватися, допомогти. І так я вирішила, щоб президент підписав, виставити на аукціон і за гарні кошти продати і допомогти армії нашій, нашим хлопцям. Я побачила цей погляд і зупинилася, захотіла срочно шить людину. Він був в полоні, я молилася, я шила, молилася кожну минуту, кожен день, щоб тільки він вийшов, бо я ж хочу ще й зустрітися з ним, запросити його сюди в музей, подарувати йому цю картину як вдячність не тільки Діанову, а всім воїнам нашим. Всі, вони всі герої, хто там знаходиться, бо ми лягаємо спати завдяки їм. Це в мене робота буде портрет Героя України. 23 роки було хлопчику Андрій. На жаль, він загинув в Маріуполі на Азовсталі.
Батьків своїх, вони ще були живі, вишила. Так що також спішила, бо мама в мене з 24-го року, батько з 28-го. То я також дуже спішила, щоб вони ще встигли побачити. Ну, це мої бабусі, це мої батьки. Ці чотири рушнички вишивала моя сестра. Старша, на жаль, її вже немає. Але я все зберігаю. Під сіточки ці всі в'язала мама. Ніна Матвієнко мені подарувала такий альбом. Збірник ікон України. Дуже-дуже такі старовинні, є на що подивитися. Дуже гарні. Цінні речі. Нагорода від нашого президента, заслужена майстриня України. І коли я вишиваю, то я в такому покої знаходжуся. Я ставлю собі стіну, нікого в мене немає поряд. Я вся вникаю у вишивку. І блаженство. Мрія у майстрині – це перемога. Звичайно, я просто, знаєте, як вишивальщиця бачу цю перемогу, здоровенний вишитий рушник з усіма регіонами України. Просто от вся тематика на одному рушнику, і всі підняли цей рушник і несуть по площі в Києві. Напередодні свята, День вишиванки у нас буде, до речі. Так я хочу привітати всіх вишивальщиць.
Побажати їм мирного неба, здоров'я. Нехай Бог благословляє вас, ваші сім'ї, ваші руки. Нехай мрії ваші збуваються. Щоб не було в житті, ви знаєте, що ми повинні працювати і допомагати нашій державі якнайкраще. Всіх обнімаю, цілую і мирного нам неба. Дякую всім.